Ми ті, хто плекають молитву за рідних і за незнайомих. Ми ті, хто плетуть кікімори і сітки на батальйони. Ми ті, хто ховають дитину в підвалі страшному, темному. Ми поміч усім військовим, та й Богу трішки, напевно. У наших серцях б'ється світло, в руках у нас автомати. Вже розучилися плакати. Ми більше не хочемо втрачати. Тому свої сукні вишиті змінили на однострої. Тому ми йдемо до бою. Тому ми стаємо героями. І як би не було страшно, хай страх не згадує всує. Ми просто жінки в Україні, країні, яка воює. Тож, зціпивши зуби, стріляємо, веземо, плетемо, йдемо повз усі застереження і світло в собі несемо. Дивись в мої очі, світе, пізнай з моїх слів прозріння, бо кожна із нас Мадонна, бо кожна із нас надія. Бо попри ракетні обстріли народжуємо в своїй хаті. Ми просто жінки в Україні. Нема тут слабкої статі.